Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо прописні літери D, E та F. Також розглянемо транскрипцію. Транскрипція англійських слів дає можливість легко прочитати та правильно вимовити незнайоме англійське слово самостійно, без сторонньої допомоги. В наступних прикладах ви бачите літеру D. Вона має вимову D завжди. Запишіть цю літеру в зошит кілька разів, прописну. Повторюйте за мною. Dog. Dog. Собака. Dad. Dad. Тато. Dirty. Dirty. Брудний. Door. Door. Двері. Doll. Doll. Лялька. Літера І представлена в прикладах в закритому складі. Вона вимовляється як Е. Запишіть її також в свій зошит кілька разів, прописну. Повторюйте за мною приклади. Bed, bed – ліжко. Red, red – червоний. Pen, pen – ручка. Egg, egg – яйце. Що стосується літери F, то вона вимовляється як F. Запишіть у свій зошит велику та маленьку прописну літеру F. Повторюйте за мною. Face, face – обличчя. Photo, photo – фотографія. Fish, fish – риба. Foot, foot – нога. Family, family – родина. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!